Зайчик до нас поспішає, сумний вигляд він має. Що ж трапилося із зайчиком? Цей зайчик із казочки Наталії Забіли «Зайчикова хатинка». Давайте разом пригадаємо, що трапилося у казочці. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла сонячна весна, і розтанула на сонці біла хатка крижана. Лисичка почала зітхати. Як я житиму без хатки? Зараз зайця прожену й улізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. Чи добре вчинила лисичка? Лисичка вчинила дуже погано. Вона порушила право зайчика на житло та його недоторканність. Але ж у зайчика є добрі друзі, які допомогли повернути йому житло. Кожен право на житло має, в ньому проживає, за ним доглядає і друзів в гості запрошує. Давайте з вами, малята, пограємо у гру «Хто де мешкає». Як називається будиночок білки? Дупло. У ведмедя барліг. У собаки будка. У корови корівник. У лисиці нора. У пташки гніздо. У людини будинок. Кожна людина повинна мати власний дім. Це місце, де ми почуваємося вільно та затишно. Яким іншим словом можна замінити слово «дім»? Вірно, це житло, від слова «жити». На нашій планеті живе дуже багато людей різної національності, зовнішності, культури. Усі вони різні, але всі вони мають житло. Будинки також бувають різні.
Якщо будинок розташований у селі, то це сільський будинок. Якщо будинок у місті, він міський. Будинки, зведені з глини, називають глиняними. Будинки з дерева – дерев'яні. Будинки з цегли – цегляні. Будинки з криги – крижані. Будинки, споруджені зі снігу – снігові. Де б не був розташований будинок, у місті чи у селі, він має свою адресу. Ось, наприклад, наш дитячий садок розташований за адресою бульвар Центральний, 17А. А за якою адресою розташований твій будинок? Житло добре мати, та ще й слід його в чистоті тримати. Які ж предмети допоможуть нам тримати житло у чистоті? Це пилисос, ганчірки, миючі засоби, відро з водою, праска та пральна машина, скребок для миття вікон, швабри, віники, щітка і совок. Про що ми сьогодні говорили? Кому потрібне житло? Я вам пропоную зробити будиночок за зразком або пофантазувати і зробити власний варіант будиночку. До побачення, малята! До нової зустрічі!